Здоров! Ось і нове відео. Вирішили ми піти в гру Peak. Тому приємного вам перегляду.
Що сталося?
А де Іко, де Іко, де Іко?
Я не знаю. Блять!
А, а, він. Він зверху.
Блять!
<laughs>
Сонце.
Хто вже полетів?
Впала? Впала?
У когось є кілка?
Мене нема.
В смислі вкрав?
<laughs>
Взяв своє.
Заслужене, зробив.
Конечно. Я тут вас чекаю п'ять хвилин.
Бля.
Що я зробив?
Сонце.
<laughs> Що я зробив?
Блять, Вітя.
Чуєш, де кидай їй, де кидай, де кидай. Там може бути хілка в ньому, вона може зараз хавати і зараз може відхиляти.
Да, да, да.
Де вона є?
Сонце, ти де? Сонечко!
Я вже тут.
Де ти тут?
Що смішного?
Блять. Та Вітя активував цю херню зарано.
Що? Що?
Вітя, не, ми тепер тебе не можемо возродити, сонце.
Ну так помирайте.
Ти пропустиш, ти попроси, ти пропустиш е, свій найнеулюбленіший рівень.
Так помирайте.
Що, перезапускаємо?
В смысле, це вопрос? Ти серйозно? Ти зараз вопрос ставиш? Ти долбойоби, ну типу, what the fuck.
Та ні, та.
Ну добре, пока. Я головна тут.
Я говорю, давайте,
<laughs>
А
я говорю.
Матріархат, матріархат в цьому чаті, давайте.
я згорів.
Я його проїбав.
В
Де він є?
смислі, ти в натурі?
Ти ж серйозно не бачиш.
Треба мовчати, щоб вони не поняли, що я його забрав.
І що смішного?
Це просто, вони, коротше, бляха, мали гака, коротше, він їм впав на землю, я його підібрав втіхаря, а вони ходять, його шукають, не можуть знайти.
Угу. Ну,
Ага, право.
Завчасно ти мені руку подав.
Я забув, яка кнопка, я клацав, коротше, наліво, блядь.
Не бійся. Чекай, чекай. Давай кидай голови.
Нахавайся грибів, блядь, здохну їм на зло. Йобаний в рот, що це за гриби такі жорсткі, блядь? Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ти теж помер?
<laughs> Я грибів наївся, блядь. <laughs> А вони були отруйні, нахуй.
Є. Геній. На кот.
Ну, то...
Чи ти не хаваєш? Тебе вон, блядь, печення, тебе ще кокос є.
Так.
В тебе скільки всього?
Ну да. Так а зачем мені хавати?
Це пізда, блядь. А, чекай, що ти що йому передати? Скажи, я зараз піду до нього передам йому.
Я не знаю, так це він щось до мене.
Чує, чуєш, він тебе не чує, що йому передати?
Та на мене тільки що цей скелетон нападав.
Да?
Да.
Чуєш, до нього скелет нападав, він сказав, що він тебе приб'є, якщо ти швидше не прийдеш.
А, окей.
Я йому передав, що ти йому пиздитися.
Да, да, да.
Поняв?
Не понял. О, тут два сундучка.
Хавай. Коротше, Вічок. Він каже, що, що ти грати не вмієш.
Що? Чого?
А я не знаю, він взагалі офігевший. Він нас всіх обсирає, каже, що ми лохи, дохнемо, не доходимо.
Скажи, чуєш, скажи йому.
Що що сказати?
Хай рот закриє.
Чуєш, чуєш, Олько?
А, а.
Рот закрий.
<laughs>
Це, це передав Вітьок тобі.
Я понял.
Я, я передав, чуєш? Я передав йому.
Добре.
Ти тут, сука, кому рот закривав?
Молодець.
Ася на те.
Блять, засуджую нахуй!
Не-не-не, ніх, ніхуя чо. Та, блять, не в мене, йобаний.
Б.
От дебіл.
Дайте кокосик.
Нормально.
Е. Ну, дай кокос, дай кокос, дай кокос.
Да.
Сука.
Кейси, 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 кейси! Лут, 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 лут!
Що ти мене обзиваєш?
Кейси, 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 лут, лут, ножі, ножі!
Боже, що з ним є?
Печеньки, мої!
Мені вистачило.
Боже, тільки щоб дощ не пішов, тільки щоб дощ не пішов, блядь.
М,
Сука, дощ пішов!
Віка, Віка, варіант. Бо там далі, там далі, там далі є ці жирні ліани.
Я не встиг залутати цю аптечку.
Ні.
Народ, дайте руку, руку дайте! Ззаді, ззаді, дайте руку, народ!
Де?
Ага, намахав.
Це хтось здох.
Я його боюсь.
Ой, а даш мені лапку, сонечко? Ні, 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 ні. Ні, ні. Зайка. Да, туди піксель. Кайф, кайф, кайф. Сонечко зловився. Все, стій, не бій. Ладно, я...
Вже не прикол.
Блядь, я впав! Привіт.
Е?
Окей.
Rolling, rolling, all right. Ви поняли прикол, ні?
Ні. <laughs>
Бля.
<laughs>
Так обідно, що ніхто не розуміє іко приколи. Я потім знайду цей момент, про що я говорю, я вставлю відосику про це rolling, rolling, і ви поймете. Дощик капає зі стрихи, кап, кап, кап.
Кайф.
Я ступаю тихо, тихо. Там сім скринь!
Окей, а як туди залізти?
Окей, let's go.
Опа. До речі, тут уже... Бля. Ну якого хера? Як?
Або ж усі пішли?
Я ненавиджу цю гру.
Не знаю, Іко вже бомбить.
<gasps> Сундук, народ!
А ну йди.
Та Вітьок, ти куди?
Йди, йди, йди.
Руку! Давай!
Поможіть.
<laughs> Я, я, я ж прикольнувся. Та куди ти знов пішов? Блять! Поможіть!
Нормальні?
Я собі...
Чуєте, чуєте? А, а давайте попхаємо декого, нехай цей.
Не треба нікого пхати.
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Ви нормальні?
Блять, торнадо! Курва, кактус!
Тікай звідси.
Кактус, блядь! А ми ж сюди мали йти, ні?
Чекай, я путаю. Жовте — це не
Вітя!
Бля! А та й що за херня?
Олько. Олько — це... Це якого кольору, зайка?
Тупий кактус.
Я теж жовтий.
Піздець, я вас путаю.
Поїбав.
Помоги. Дістань колючки з мене, будь ласка.
Я не бачу вас, я не розумію, де ви є.
Буду дуже вдячний.
Я не знаю, сонечко.
Я тобі за це енергетика дам, на.
Типа, в смислі просто дірка, це як яма, яма, як оці от як гори з купчення і вниз, типу, чи як?
Да, нам туди.
Блядь, ні, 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 зайка, допоможи, допоможи.
<laughs>
Все. Що їм смішно?
А я можу з тобою залізти? Да, я з тобою заліз! <laughs> Серйозно, боже, та ми без твоїх порад би хуй поняли, що ми близько. <laughs> Це ще одна зефірка.
Я не знаю.
А, ясно.
Та ж вітайте, алло.
Алло.
Давай! Ну! Бігти. Бігти! Не згоріти.
Я кажу, спускайся.
Ой, зараз буде стрибок віри, чекай.
Блядь.
Нехай, нехай прогорить, і зараз буде стрибок віри, блядь.
Ну, пішли, підемо, пішли, підемо.
О,
О, сюди.
Руку подавати тобі чи ні? Ух ти назад поїхав. Давай, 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 давай. Є.
Я згорів.
Ні! Лізь!
Блядь, та ще з рюкзаком.
Лізь!
Я згорів.
Я дуже голодна.
Зараз сам тут ще здохну, блядь.
Чи ж?
Блядь, заїбав там хтось сказати, візьми рюкзак, нахуй. Добре, що, що яйця всі хуярили, блядь.
Блядь, я дуже голодна.
Я теж, сонечко.
<laughs> Блядь. Він був спочатку такий веселий, і зараз, типа, контраст настрій
Спиздили всі яйця, нахуй. Навіть не поділилися.
Це...
спочатку і зараз,
А...
Ні, та бо, блядь, та тому що курва мать, блядь.
типа.
Ні, він, він, він просто такий є. Ти можеш їсти його?
Що?
Вона тебе з'їм.
Ні!
Нельзя.
Їж!
Так на мене бідний бідняжка подивився. Що?
Зайка, спускайся.
Ні.
Оп. Диви, як файно. Оп. Руку то...
Оп!
Бля, тихо.
Ні, ну ти, блядь, піздець руку подаєш. Головне, блядь, обсирав то, що я мотузку ту кинув, блядь.
Піднімай.
Недаремно її кинув.
Так, так там не треба було.
Так ще й, так ще й, блядь, не прийняло мене в сім'ю, курва. Просто взяло і тупо...
Е.
Так я, те, я тебе піднімав.
Мене він теж не прийме сім'ю, не переживай. Ой. Блядь!
Можеш?
Ні!
Блядь, сонечко, піднімайся, піднімайся. Піднімай, де ти є?
Я померла.
Все?
Я, я просто померла.
Пізда. Це ви, блядь, немощні. Казали, нахуй нам ті яйця.
Так, я, я, йду, я, я йду зразу дві зефірки піздити.
Дві кульки. Пішов нахуй.
Нормально?
Так що, якщо комусь потрібна дуже жорстка допомога, то я готовий пожертвувати.
То дзвоніть сто один.
А!
Ой.
<laughs> Я тебе запхав в вогонь, серйозно.
Ну зараз вогонь.
<laughs> Вибач, я не хотів.
Вогонь спаде. Блять.
Бля!
Блять.
Просто в одному очку, блядь, засіли вдвох, блядь, і наверх вилізти нереально, тому що, блядь, одне за одного зачепилися, блядь.
А, ви тут зверху.
Знаєш, собаче весілля, блядь, просто нахуй.
Що ти ліз? Так отут залізь, боже.
Та, блядь, воно не рухається ні туди, ні сюди. Ай, в пізду, блядь.
Та ти там один, вот, все. Та нахуй ти прийдеш.
Я є механіку цієї єбаної гри, блядь. Що?
Ахуєнно.
<laughs>
Подивіться, як вірьовка впала.
О, дивися, там сундук знизу. Ладно.
Да, ну він знизу там.
<laughs> Зайка, а як мені тут пригнути, квіточко?
Е, берешся за вірьовку і лізеш вірьовками. І ти тут!
Я не зможу.
Олька, ти не, ти не йобш. В смислі? Я ж сюди заліз, берись, ловись за цей. Замот... Вигон. Ви, ви щас гоните. Ви угораєте. Блять, опять я один, я один. О боже!
Ойко, щасти тобі.
Я хуєю.
А в тебе є коробочка чарівна, чуєш, юзай її, юзай, вона тобі зараз допоможе.
Я... Ну, блядь, ну хоча б сюди.
Ну, до речі... Ти помер, та?
А, що все? Блядь, ні-ні-ні-ні, я не помер, чекай. Блядь.
Тепер я помер.
<laughs>
Не фартануло, що в сундучках не було хавки.
Ні, не фортануло з тим, що Іко на початку слився, бо схарився. Всім дя... Бля, я хочу подякувати вам за гру. Ну і ладно, хер з ним.
Дякую. А, нам за гру.
Та пішла нафіг.
Дякую, дякуємо нам за гру.
<laughs> Боже, я доки це монтував, чесно, народ, я ржав як дурний. Ну, каже, що мемчики шукав, типу, щоб, ну, було прикольніше, типу. Це просто я... <laughs> Ні, це було весело. Тобто, мені сподобалось. Тому, хто дивився до кінця це відео, я вам дякую. Е, будь ласочка, ще, якщо можна, попросити від вас, ставте вподобайки і залишайте коментарі, будь ласка, я буду вам дуже вдячний. Що ж, всім до зустрічі. Па-па!